Добрий день, малятка! Подивіться, хто це нас чекає на килимку. Так, це лялька Наталочка до нас в гості завітала. Подивіться, що це в неї на голівці. Так, це дуже гарний віночок. Давайте його розглянемо. Здавна в Україні всі дівчата носили віночки. Вінок – це своєрідний оберіг, знахар душі. В ньому є така сила, що біль знімає і волосся береже. В віночку сплітали багато різних квітів. Давайте з вами подивимось, які квіточки брали для віночків. Барвінок, мальва, безсмертник, ромашка, соняшник, маки, волошка, гілочка калини та хміль. А ще у віночку вплітали різні стрічки різних кольорів. І кожен колір мав своє значення. Зелена стрічка – символ молодості, жовта – це промінь сонця, блакитна – символ неба, жовтогаряча – символ життя, червона – символ пам'яті, а рожева – символ чистоти і добра. Гарні були дівчата, що носили українські віночки.